Сьогодні ви побачите приміщення для нашого ресторанчику, і ми розпочнемо там ремонт. Але спершу в будівельний магазин.
Готуємося до ремонту на закупах. Женя все бере, бере, а я йому кажу, що треба економити.
Кабель-канал.
А він каже, що він багатий, що він готовий вложити півмільйона євро в цей бізнес. Да, Жень?
Не, давай 12 злотых сэкономим. Будет покрасить, а потом уже будем люстру лепить.
Конечно, мы так и договорились. Женя, скажи, что сначала надо сделать, а потом что сделать?
Я думаю, что для этого понадобится сразу. Это понятно.
Сначала его надо покрасить, а потом уже люстры лепить.
Правильно. А лепить его будешь на что? На хрен собачий. Крепеж.
На пельмешки.
На пельмешки. На свои.
Все, Жень?
Ну, на тысячонку тут точно есть.
На сегодня все?
Давай зубочку посмотрим. Доместос. А что ты драить надо?
Там же купим.
Я там же, тут тоже есть.
В магазине.
Что?
Все на кассу?
Доместос.
Да возьмем там, что я тут куплять?
Где там?
В магазин рядом, там все стоит.
Так и здесь есть все стоит, и тут тоже есть и стиралки, и шмирялки, и порошки, и доместос.
Ребята, мы тільки на берегу, а уже начинается.
Да?
И сразу щелк 426. И сразу щелк 581. И сразу щелк 720. 750. Ну це мелочи, давай краску шуру. Шура не краску. Покупка, давай, добивай. 1033,80.
Сказал в тысячонцы?
Все для хто не знав, як фактуру робити, коли у вас фірма буде. Це Рахунок фактура. В Польщі усі компанії і фірми, що працюють, мають поняття рахунок фактура. Тобто усі свої витрати на бізнес ви берете саме на цей рахунок. І потім то все здаєте в бухгалтерію і здаєте в налогову. За счет цих рахунків зменшується ваш офіційний прибуток і таким чином зменшується податок, який ви платите.
Наша локація, де буде супер модний ресторан. Ось йде Женя, приїхав наконець. Євгеній, все добре?
Удобная кофта?
Да, дуже зручна. Оце тут у нас буде літня тераса. <clears throat> Там з іншої сторони ми вивіску повішаємо. Оце все тут перекрасимо. Роботи, звісно, до сраки. Ось. Оце наша основна зала. То Олька. Оце тут буде основна зала. Я вам зараз потім покажу на референсах, як воно буде. Жень, що ти робиш?
Вот, счетчик там.
Счетчик ставиш, уже все. Нам считалось денежки, да, Женя? <laughs> А то есть властитель нашего мешкання.
Hej!
Анджей.
Andrzej!
Bardzo dobrze людина.
Це приміщення вартує нам на місяць 3300 злотих. Плюс оплачуєте світло, воду і газ.
Жень, ну що сделал? Все працює тепер? Ты уверен? Я сейчас проверю, если потечет вода, будешь ты платить.
Nie wyraźnie, nie wyraźnie. Nie wyraźnie. Zrób zdjęcie. I tutaj teraz mamy od zera tu.
Окей.
Ja muszę zrobić temu zdjęcie temu muszę wysłać, żeby wymieniono.
Женя, ну что?
Так уже и горячий есть.
Молись.
Tutaj zdjęcie.
Когда я включил. А он течет. А тут есть малый.
Аварія.